Привіт! Якщо ти власник кораблика Runferry, збережи це відео. Сьогодні я покажу, як зарядити акумулятор вашого кораблика від автомобіля, коли поруч немає розетки, і як зарядити від розетки. Почнемо з зарядки до автомобіля. Для цього нам потрібна ваша акумуляторна батарейка, зарядний пристрій, кабельки та клеми, які йдуть в комплекті до кожного кораблика. Наші кабельки під'єднуємо у відповідні отвори, червоний та чорний. Далі під'єднуємо наші клеми також до зарядного пристрою. І тепер наш зарядний пристрій з'єднуємо з батарейкою. І найголовніше, не забувайте, це балансувальний кабель, який потрібно під'єднати до нашого зарядного пристрою, ось тут, для того, щоб заряд по всіх банках ішов рівномірно. Тепер давайте під'єднаємо цю всю нашу систему до акумулятора. У нас є дві клеми, це червона та чорна, і червона відповідає за плюс, чорна за мінус. І увага, спершу ми під'єднуємо плюс. При підключенні мінуса буде трохи іскрити, але ви не переживайте, це так має бути. Бачимо, наш зарядний пристрій засвітився. І обираємо тип зарядки LiPo BALANCE. Так як ми увімкнули наш балансуючий кабель, відповідно, цей вид зарядки найкраще підходить у даному випадку. Так, я обрала вже LiPo BALANCE, тепер нам потрібно обрати ємність нашої акумуляторної батарейки. Як це дізнатись? Просто вирахувати чорні кабельки, які йдуть від неї. У нас це 4 кабельки, відповідно, це 4S. Зажимаємо старт. І ще раз потрібно нажати старт, і все. Заряд пішов. Як дізнатись, коли заряджена ваша батарейка? Це просто дочекатись характерного звуку, як при звичайній зарядці. І все. Тепер переміщаємось до хати і будемо заряджати від розетки. Ми вже вдома і будемо розбирати сьогодні одну з базових, але не менш важливих тем, як правильно зарядити ваш акумулятор, щоб не зіпсувати його і продовжити строк служби. Отож, давайте розпочнемо. Спершу все під'єднаємо. Маємо ту ж саму нашу зарядну станцію, кабельочки, які йдуть в комплекті, червоне до червоного, чорне до чорного. З'єднуємо з нашою батарейкою, вже цього разу без балансувального кабеля. І до нашого зарядного пристрою ми під'єднуємо кабель, який подає живлення. Це все також іде в комплекті кожного кораблика. І в нас запустився наш пристрій. Отож, перший крок – визначити тип вашого акумулятора. У нас це 4S, як визначати, ми пам'ятаємо по кабельочках. У нас тут вже налаштовано. І не менш важливий крок – це вибрати ампераж, тобто яка подача струму буде йти до вашої батарейки. У нас це 2 ампери, ми рекомендуємо лише на такому заряджати. Це оптимальний варіант, нормальний. Якщо це більше, це може суттєво зменшити ресурс вашої батареї і вона може погіршити свій стан, тому це не рекомендуємо. Ось і все, всі налаштування готові. Ми обрали тип заряду, це LiPo CHARGE, зажимаємо кнопку «Старт».
Знову кнопку старт і все, наш заряд розпочався. Ваша акумуляторна батарейка буде заряджатись протягом 2 годин, і після цього ви почуєте характерний звук, який свідчить про те, що все готово і ви можете вирушати на риболовлю. А тепер поговоримо про максимальний та мінімальний рівень заряду у ваших акумуляторних батарейках. Максимальний у 3S – це 12,6 вольта, у 4S – це 16 та 8 вольта. Мінімальний у 3S – це 9 вольт, у 4S – це 12 вольт. І не допускайте розряду нижче за ці цифри, адже це вбиває вашу батарейку. І не забувайте виймати вашу акумуляторну батарейку при транспортуванні. Ось і все. Зберігайте це відео, щоб не забути, як правильно заряджати вашу акумуляторну батарейку.